Вночі, серед ночі, хтось тихо до мого слова підійшов і став дивитися, і дихать, і я відчув, так диха лихо, так ходить лихо. Час прийшов, прийшов і став, і вже нікуди не заховатись, не втекти, не загубитись поміж люди, не замінити серце в грудях нікого в світі. Час і ти прийшов і став. І я побачив у погляді його сухім, ніхто не любить і не плаче, і не біжить ніщо і не скаче. У ньому однаково всім, усім однаково. І сущим, і тим, що будуть, що були, однаково морям і пущам, словам безсмертним і вмирущим, нікому слави чи хули. Та я сказав, що хочеш, часе, усе віддам тобі покрай, і юність, й молодості чашу, життя сьогоднішнє і вчорашнє. Лиш слова мого не чіпай, не зачіпай його малого, не бий його і не пали, бо перед ним іще дорога, бо перед ним багато й много, і ми із ним ще не жили, ще все нам з ним перед світання, і перші сльози перших снів, і перший сніг з усіх снігів, і перший берег з берегів, і любов та, що є остання, і очі молодої зливи, і тьохкіт серця уночі, і білий цвіт, і камінь сивий, солодкий сон оси і сливи, й сови у присмерку сплачі. Ще все нам з ним сама тривога, ще все нам з ним не відбуло, ще все нам Радісно і довго ще все нам з ним, як перед Богом, кажу тобі, не відійшло. Все те, що хоче, обіймає у неодмінності своїй, і слово серцем напуває, і слово більше не вертає. Моє ж живе ще, пожалій. Я знаю, ти в своєму плині нікому спуску не даєш, ані державі, ні дитині, ані стеблині, ні дружині. Безсмертно сієш, смертно жнеш, і невблаганними очима ти йдеш крізь вічність і крізь мить, і темінь в тебе за плечима, і поперед тебе мла темнина, і тобі нічого не болить, чи солодко, чи солоно, тобі дарма, нема чи є, а тут і трепетно, й шовково, а тут животворяще слово мого народу і моє. Це слово людської надії, це слово, де хрести й прах крізь пил віків, усе в сльозах пробилось, вижило, зоріє, горить у мене на устах. Ви стомились, Мадонно, і ви подали йому сина. Опустивши меча, став Іван з ним на площі Берліна.
Я оце слухав, Микола, цей ваш вірш і згадав, як ви до мене приходили з першими своїми спробами ще в Москві, як ви мені читали свої вірші. І дуже радий я сказати вам, що в своїх прогнозах щодо вашої політичної роботи я не помилився.
Що для мене Рильський? Я був щасливий в перший раз, коли він мене запросив з собою на літературний поетичний виступ. Ми тоді виступали з ним вдвох у парі в бібліотеці нашого університету. Я пригадую, як студенти приймали Максима Тадейовича. І я вже коло нього тут. Як я чекав того дня, коли ми з Максимом Тадеєвичем поїдемо на риболовлю або на полювання. Чого? Далеко від міста, тихо. І там уже наговоришся, наслухаєшся його. Тоді йому писалося багато.
І замалий, і не широкий цей світ без берега і меж, що з ночі в ніч притихлим оком в вікні дорогу стережеш. Суха та шибка, чи волога, у сніголет, чи в дощосіч, але порожня йде дорога з гори під гору, з ночі в ніч. Вже й сон твої цілує ноги, спориш сіріє за дверми, та заверни мене з дороги. Ти хочеш, можеш, заверни. Невже нам дітись де немає? Хіба ти в мене не одна? Ти б завернула, та немає ні слів, ні голосу. Нема. В той щасливий для мене тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, літом, з нашої степової під соломою хати, з Південного Бугу, з півдня України, свого рідного Богополя, де тільки кози, степ, молочай, акації і абрикоси, я приїхав у Київ поступати в Київський театральний інститут. В руках моїх був самород-, саморобний коричневий під залізним замком чемодан з харчами, на ногах коричневі з парусини балетки, матроські в кльош штани, що прислав мені старший брат з Мурманська, Синя безрукавка, з-під якої мої ключиці стирчали, як у древнього єгиптянина. Приїхав поступати в інститут. Бабуня, тато, мама, ще один брат, сестра. Лишилися в безнадійному сподіванні чекати, чи поступлю я, чи ні.